У нас вересень розпочався на Черкащині із сухої і з аномально високими температурами погоди. Тому в нас триває досі повітряно-ґрунтова засуха, і в екосистемах області в нас утримується надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. Причиною такої погоди став блокуючий східний антициклон Квентін. І от ще принаймні тиждень він на Черкащині, зокрема, зутримає східний процес і високі, як для цього часу, температури вночі в межах п'ятнадцяти-двадцяти, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять. Проте зараз увага синоптиків прикута до атлантичного циклонічного вихору, який простягається від Норвезького моря і аж до Тунісу. Він зумовить, принесе до України таку порцію дощів, найбільшу у західній частині України. Щодо Черкащини, то протягом тижня практично кожного дня прогнозуються невеликі дощі, і то місцями. І за попередніми прогностичними розрахунками на найбільшу інтенсивність можна очікувати у суботу. Але якщо оцінювати першу декаду вересня, то за ці дні, що в нас є вже дані фактично, і якщо дивитись по прогнозу тут декілька днів, то перша декада вересня е, може стати однією з найтепліших за там, сто років спостережень.